Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Хочеш їсти калачі, не сиди на печі». Угорська народна казка «Курочка, мишка та півник». Як ви розумієте прислів'я «Хочеш їсти калачі, не лежи на печі»? Подумайте. Вчора я їздила в село до своєї бабусі, і вона дала нам мішечок. Сказала, що розв'язати ми його зможемо, якщо будемо вправно працювати. Вам цікаво, що там? Мені теж. А ще бабуся загадала мені загадки. Я не змогла їх відгадати. Спробуйте ви. Ко-ко-ко лунає зранку. Принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що оце за чоботурка? Це ряба матуся? Курка, правильно. Продовжуємо. На дворі і на току крізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півник. Так. Попищали, попищали, дружно проса подзьобали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Хто це? Курчата. Правильно. Невеличка та сіренька, в норці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Хто це? Миша. Молодці, діти, ви впорались з загадками. А тепер виконаємо артикуляційну вправу. Повторюйте за мною. Курча, курчата, кури, півень. Молодці! Настав час познайомитися з угорською народною казкою «Курочка, мишка та півник». Але спочатку ми згадаємо слова, які нам зустрінуться в казці. Поле, мишка, жито, зерно, млин, додому. Ці слова вам відомі. А слово «мірошник», можливо, ви ще не чули. Хто ж такий мірошник? Це той, хто працює у млині. Ще його називають мельник.
Отже, слухаємо казку. Жили собі, були собі там, де, може, й зовсім не жили та не були курочка, мишка та півник. Якось курочка знайшла житнє зернятко. Знайшла його й закуткудакала. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, гляньте-но, що я знайшла? Хто віднесе зерно до млина? Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Понесла курочка сама зернятко до млина. Мірошник змолов його на борошно. Хто понесе борошно додому? Спитала курка. Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Понесла курочка сама борошно додому. Хто замісить тісто на хліб? Спитала курочка. Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Замісила курочка тісто сама. Хто затопить піч? Спитала вона, коли тісто висходилось. Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Гаразд, запалила курочка вогонь у печі сама. Хто спече хліб? Спитала вона. Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Спекла курочка хліб сама. Хто ж їстиме хліб? Спитала курочка, коли спекла вже хліб. Я, сказала мишка. Я теж, сказав півник. Ні, відповіла курочка. Хліб я з'їм сама, зі своїми курчатками. Так і сталося. Коли хліб добре випікся, курочка зі своїми курчатками зі смаком його з'їли. Через тиждень курочка знову знайшла житнє зернятко і знову надумала спекти хліб. Тільки-но мишка та півник почули про це, схопили зернятко, побігли з ним до млина. Змололи його на борошно, хутенько принесли додому. Півник замісив тісто на хліб, а мишка допомогла курочці розпалити в печі. Спекли курочка, мишка та півник хліб і смачно його з'їли гуртом. Курочка з курчатами, мишка та півник. Ото був добрий обід. Сподобалась вам казка? Ви уважно її слухали? Отже, тепер відгадайте, які герої заховані в ребусах. Хто тут заховався? Миша. Правильно. А тут?
Курочка, молодці. Ще один ребус. Хто це? Півник. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Настав час вашим оченятам відпочити. Слідкуйте за бджілкою. Відпочили? Продовжуємо працювати. Дайте відповіді на питання. Назвіть героїв угорської народної казки. Курочка, мишка та півник. Правильно. Наступне питання. Хто з героїв казки роботящий? Курочка, так. Далі. Якими словами починається угорська казка? Жили собі, були собі курочка, мишка та півник. Правильно. Чого вчиться казка? Казка вчить допомагати один одному. Правильно. І ще одне питання. На яку українську казку схожа угорська народна казка? Здогадалися? Це казка «Колосок». Так, ви добре її пам'ятаєте. Отже, тепер я впевнена, ви знаєте, що значить прислів'я «Хочеш їсти калачі, не сиди на печі». Потрібно працювати, допомагати один одному і не бути ледачими. Ви здогадалися, що в мішечку?
Так, це чарівні зернини, які будуть допомагати вам приймати правильні рішення в житті, цінувати працю інших, будити у вас бажання допомагати іншим. Хай щастить! А тепер оцініть свій, як ви працювали на уроці, свій настрій. Я впевнена, що ви були старанними і добре працювали самостійно. Молодці! Дякую за увагу!